Привіт! Ми з Кривого Рогу приїхали в Кривий Ріг. Он перед нами знак, зараз в'їжджаємо в нього. Для цього ми подолали 268 кілометрів 200 метрів. Привіт, Кривий Ріг!
Найбільше нас вразило в Кривому Розі те, що тут на невеличкій площі, на кілька квадратних метрів, розташовано значна кількість смітничок.
Вовка, а кто у нас Кривий Ріг називається? Хто там їхав?
Та людина.
Новий рік був.
Ну,
Новий рік.
Новий рік, да?
Да, ну і зараз кажуть Новий рік, а що воно, я знаю, може, таке кольцом трасу. Раніше була траса по цій стороні.
а, вот так.
От воно. А тепер вони якось зробили, я знаю, кольцевую якусь. Та й Кривий Ріг. Я сама львівська.
О, ви зі Львова, да?
Да, я з Львова, там, з Яворова.
Цікаво. Ага.
Сюди приїхали, тут вийшла замуж, нажила два сина.
М.
Я сюди приїхала в 52-му году сюди.
М.
Голодовка вже дуже була.
Мгм.
А тут така пшениця, ну тут роботи хватало. І хлопок тут сіяли, і буряков кругом понасівали, на городах помідори, огурці.
Мгм.
Ми зарабатывали. Я проробила, наприклад, до осені, я получила 2 тонни пшениці.
Вода привозна у вас?
А ось так поливають 3 рази в день. 2 часа йде вода, потім немає. Утром до 9 вже, щоб далі немає.
Угу.
До 12, до часу немає води. О 12 включили, полвторого вже немає, до вечора немає.
Так?
Викупили його, да.
А, викупили?
Да, на майно отдали, ну, в общем.
Ну, понятно. А я дивлюся просто, що вода стоїть, таке враження, що хтось приходить.
А тут просто гулять доміно.
Монумент слави у Кривому Розі нам здався цікавим через те, що тут він розташований і обладнаний як басейн.
Поблукавши цим Кривим Рогом, ми нарешті змогли дізнатися, чому він називається, чому це село називається Кривий Ріг. Виявилося, що той Кривий Ріг, який заснував місто Кривий Ріг наше, він їздив в Крим. Їздив туди валами, і там була і сіль, там була риба, яку він віз в великий наш Кривий Ріг. Але по дорозі сталося нещастя. На нашого Кривого Рогу наскочили бандити, які відібрали головним чином те, на чому вони їхали. І наш Кривий Ріг мусив тут поселитися і щось робити. Рибу, відповідно, сіль, все, що у нього було, бандити викинули. Їм потрібні були вози, потрібні були воли, а все інше начиння ні. І, власне, наш Кривий Ріг заснував тут торговельний центр. Ну, так би сказали б, напевно, у нас зараз. Але він почав торгувати, і всі знали, що тут можна прийти з навколишніх сіл до Кривого Рогу і купити тут сіль, купити рибу і зробити отакі от чудові рибні котлети. Так що наш Кривий Ріг відзначився і тут.